Я підготувала для вас три техніки, як змінити цю програму дитинства, що любов потрібно заслужити. Перша техніка – це розпізнання переконань. Усвідомте, що для вас означає любов. Візьміть аркуш паперу і дайте відповідь на питання, що для мене означає любов? Коли я відчуваю, що мене люблять, та що я відчуваю, якщо я роблю помилки. Це допоможе побачити, які переконання керують вашими діями. Наприклад, якщо ваша відповідь «мене люблять, коли я успішна», то це сигнал, що ви вірите, що любов умовна. Техніка 2 про прийняття себе. Ця техніка допомагає прийняти себе такою, якою я є. Знайдіть тихе місце, заплющте очі і уявіть себе дитиною. Скажіть собі: я люблю тебе такою, як ти є. Ти гідна любові просто тому, що ти є. Повторюйте це щодня протягом тижня. Ця проста практика поступово змінить ваше ставлення до себе і допоможе відчути безумовну любов.